Доброго дня. Їдемо черговий раз з Розою в бричці. Не так часто я зараз в бричці їду. Полюбляю верхи більше. Але все рівно за бричку не треба забувати. До речі, хочу сказати, що таку прочитав інформацію, що раніше навіть от американці, які працюють верхи багато, ковбої на конях, в основному верхи, то із старих часів у них теж було таке правило, що на початку молодого коня, наприклад, там з 2-3 років заїжджали в таку в бричку, щоб він їздили на ньому десь рік, там різну таку роботу виконували легку, щоб він окреп, мишечний скелет, все окрепло. І тоді тільки брали його під верх. Тобто їзда в бричці, вона корисна навіть тим, що просто зміцнює коней. Тому це вершникам на замітку. Зніму трошки, як ми виглядаємо. Ось так у нас Роза запряжена. Така, знаєте, я от в збруї теж зрозумів одне, що нема такого от стандарту, що от ця упряж там якась, і вона от тільки так і тільки так. Тобто кожну упряж під кожну цю можна вже доладнати, так сказати. Зараз чуть-чуть далі зацеплю її, щоб вона не їла нам траву. Трррррр. У американців, до речі, на збруї є отаке. У нас теж, мабуть, діди робили, просто що нам це ніхто не показав. Є в них отут такі роблять вірьовочку таку, і вона коню до вудила. Тобто, коли кінь біжить, воно йому не впливає. А якщо тільки кінь хоче пастися, воно не дає йому нагнути голову до землі. І таким чином кінь розуміє, що він зафіксований і не відволікається в процесі роботи. То от збруя До кожної брички, я так вважаю, воно не стидно, якщо ти сам його придумав і аби воно працювало. Тому оце отут я додумав його сам, тому що тут нестандартна шлея, вона йшла на пару коней, тобто на одного коня тут не було такого якогось спеціального фіксатора, тому зробив на отакі, це для гальмування і для підтримки оцього поворотного механізму, скажімо, вліво-вправо. Да? Що він висить, грубо говоря, от на цих от. В одноконної європейської упряжі тут є таке спеціальне кріплення, яке добре тут так от фіксується ця штука. І далі є теж тормоза, тобто, як він, півшора така на спину накладається. І отут європейські упряжі, вона цепляється ось до цього гачка. І зад обхватує. Зад обхватує, таким чином кінь тормозить задком і все. У мене ж виходить, кінь тормозить трошки неправильно. Він тормозить от на шлеї оціми, а саму шлею не дає сповзти ось до під ремінь, підперезаний під ногами. Але я використовую при гальмуванні тр-тр. От я знав, що вона так може тут зацепитися. Роза. Тр. Всі. І я використовую при гальмуванні гальма. Тобто це не зовсім правильно, але це працює. Тобто кінь теж трошки тормозить, ваги тут ніякої немає, екстремальною їздою ми не займаємось. Тому отак от. Що сам придумав, з чого тут було, доточив, якби і використовується. Посторонки теж були довгі, дирок тут більше немає, то я взяв, завернув з цього краю ось на такий вузлик, укоротив, і це вже по дідовському методу, колись дід мене так учив. І таким чином воно тут тримається. Ваги тут немає. Так що от, таким чином ми катаємось. Роза поправилась, я б сказав. От, бачите, вже зрозуміла, що не може достати до трави і вже до неї навіть не тягнеться. Хоча в ідеалі, звісно, треба, щоб збруя була все ідеально доладнане. Ось тут у мене ще, бачите, воно як їде, кінь біжить рисю, воно підскакує. Тобто тут під живіт треба ще оце підперезати.
Щоб воно не давало люфта догори. То донизу люфта не дає, а догори трошки отак от підскакає. Воно широке на коня, воно не влияє, по бокам йому не б'є, але це не є ідеально. І ось отак я хотів вам показати наші справи. Ще розу таку зніму. 23 липня їй жеребиця. Зараз вона вже ходить у мене там. Я сюди вставлю відео, як вона у нас пасеться на якому участочку. Вже вона там качається, любить качатися, тому вся в піску. Я її вже помию після того, як покатаємось ми зараз. Теж це відео вставлю, як ми миємось водичкою. Ось так. Цікаво, от бачите, як у мене заправлені віжки. Я думав, що тут для чого оце у бричці оця така перемичка. А бачите для чого? Тобто одна віжка запускається під, а друга над. І тоді, якщо вдруг у вас віжки випали з рук, вони зависають таким образом і не падають на землю. У мене колись в Україні випали віжки з рук. Отак теж їхав, щось балакав. Випали віжки з рук і впали під Марту, під коня. Я їхав з дишлем. Вона наступила на ці віжки, сама себе, скажімо так, тормознула, да, різко. Потім ті віжки намоталися на колесо. І це колесо як намотало ці віжки, Марту потягнуло за узду різко назад, вона головою різко теж закрутила із-за цього і зламала дишель. Представте пополам. Зломаний дишель, це значить, що ти без тормозів. Тобто пів дишля зразу впало на землю, те, що було спереді, а пів дишля ті, що торчали тут. У мене дід колись теж таке в нього сталося, тільки з парою коней. Він пробив тою половиною, що торчала, кобилі бока. Так коні в нього були, зірвалися і теж в забор втаранились, зламали дишля, і та друга половина в'їхала кобилі. Але кобила стала жива, спасли, тобто там витягнули, зашили. І от у мене в Марти, і тепер ви розумієте, як дишля зламалась, пів дишля торчить, в бік коню давить. Далі кінь пристебнутий до бричці, він, тобто ви без тормозів, бо віжки у вас упали на землю.
Кінь пристягнутий до бричці, і кінь просто летить, грубо говоря. Добре, що Марта, вона якось, в неї перше якби бажання все рівно було затормозити. Якби вона тормозить, а дишля то нема, бричка наїжджає їй на задні ноги. І вона не може затормозити, вона знов робить ривок вперед, за собою підтягує бричку, тормозить, бричка знов їй б'є по ногам, вона знов вперед. Але вона збилась на отаку траву і потихеньку прих, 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 ну і якби я кричав тр. І вона потихеньку отако в кущах загальмувала. Благо нічого не пробила собі бок. І якби, і добре, що вона не... Якби молодий кінь, я не знаю, що він міг зробити з тим возом і з собою. Тобто це каліцтво натуральне. Тому віжки з рук <laughs> не випадають, тримаймо їх. І в ідеальному варіанті це от робимо такі приспособи, щоб навіть якщо вони впадуть, щоб вони не падали на землю. Так що всім безпечних покатушок. Ось ми йдемо кроком так. Зараз перейдемо на рисі. Собра. А Роза як Марта, їй по два рази повторяти не треба на рахунок прискорення. Ще раз скажу, що, звичайно, дуже подобається, коли збруя підігнана без оцих всяких нюансів. Це настільки безпечно. І саме головне, що якщо у вас є сумнів, да, за якусь штуку, тобто ви бачите, що там може зацепитися, там може порватися, там може призвести до чогось, обов'язково відразу старайтесь прибрати той момент, тому що, як говорить присказка, все саме гірше, що може трапитись, якщо воно теоретично може трапитись, воно обов'язково трапляється. Собі.
Ось так ми миємо нашу Розу. Зараз щось зайшло сонечко, трошки похолодало. То я не знаю щас, чи буду її повністю обливати, але ноги треба змочити. Для чого змачувати ноги? Тому що в дикій природі коні як мінімум два рази в день заходять в якийсь ставочок або в річку, п'ють воду і там мочать свої ноги, і таким чином баланс водний копит підтримується. А якщо ми поїмо завжди з відра, і коні в нас не бувають мало, тобто у воді, то, соответственно, копит пересушується і втрачає свою працездатність. Роза. Молодець. Трошки похолодало, не будемо їй на спинку ляти, а тільки ножки помиємо, позакаляємо. Взагалі, після важкої роботи холодна вода на ноги — це супер, я читав. Хоча в нас робота не важка взагалі. І також хотів сказати, що от розумієш, коли трошки працюєш з конем, що дійсно жеребість, вона знижує працездатність. Так. Жеребій кобилі вже хочеться відпочити, поспати, попастися, да, Роза? А не бігати. Я розумію, що цей батіжок, він усе лічить. Але якщо ви відноситесь з повагою до свого коня і хочете, щоб він до вас так відносився, то треба думати два рази, чи треба вам парувати, чи не треба, для чого. Якщо ви хочете, щоб кінь залишався активний, працював, якісь виконував навантаження, то парувати, крити не треба. Але ж це завжди цікаво. Маленьке лоша і так далі. Тому якось так, такі думки. Йдемо на пасовище.
Ось наша діляночка, на якій Роза гуляє, ще з двома іншими такими кобилками, яких Роза вже поставила на місце. <laughs> Вони тільки на неї вже як на командиршу дивляться. Зараз я покажу, як вона, чи за мною буде ходити, чи ні. Це вже після того, як ми поїздили. Я зараз попробую її підзивати і побачимо, чи вона буде за мною ходити. Я зараз проводжу час з Розою десь 2 годинки 3 зранку і 2 годинки вечором. Тобто 5 годин ми кожен день з конем разом. І це відчуття не передати. Це не те, що приїхати на вихідних і поспіхом усе там робити. А тут якби взаємовідносини набагато покращуються, якщо кожен день і якщо ти щось займаєшся, виховуєш, то просто кінь тебе вважає вже частиною свого табуна. І навіть тебе захищає. Зараз я покажу, як Роза на команду ФАС працює. Так, Роза пішла їсти. А зараз я їй покажу, що господар в небезпеці. Треба його захищати. Побачимо, чи вона буде захищати. Роза. Роза, дивись. Роза, пішли. Пішли зі мною, Роза. Пішли, пішли, треба спасати. Пошли папу спасать. Пошли, идем, идем. Роза, давай. Давай. Пішли, пішли. А то вони, бач, вони мене атакують, диви. Оці. Давай, фас, Роза, фас. Давай. Пішли. Роза, давай. Роза. Треба допомога. <laughs> Роза. Зараз вона може в туалет хоче. Бо там у них туалет.
Ага.
Але ні, вона хоче горіх.
Вона просто хоче спокою.
Так, Роза, іди сюди. Зайка, іди помагай мені, іди. Вони на мене нападають. Давай. Пішли, пішли. Роза, пішли. Пішли сюди, давай. Давай, моя хороша. А, вона в туалет хоче. Диви. Бач, я казав. От коли з конем ти 5 годин на день, то ти знаєш, коли він хоче в туалет, коли він що хоче. Роза, пішли, пішли. Пішли, моя хороша. Надо спасати.
Ну ти підійди, хай вона побачить, що тобі небезпека.
Розочка, іди сюди. Роза.
В неї все під контролем.
Роза, пішли.
Роза!
Каже, я просто їм.
Ти проголодалась, да? Пішли, пішли. Роз, ідем. Ідем, будемо спасати.
Вона каже, тут всі свої. <laughs> Не бійся.
Пішли, пішли за мною, пішли. Пішли, моя хороша, пішли, пішли, треба спасати. Ідем, пішли, пішли. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Так. <laughs> Молодець. Молодець. Ні, то я трошки пожартував. То вона в перший день, як ми прийшли, то вона на цих коней дуже кинулась і почала. Мене приревнувала до них, мабуть, і почала їх ганяти, щоб поставити їх на своє місце. А зараз, бачите, вже вона їх якби не атакує, тому що їй тут з ними бути. І вона поставила, що вона якби старша і більше вона їх не пресінгує. Але вони, бачите, тримаються обособлено. Тобто вони в стороні, вона собі сама. Дай так. Ну що, всім дякую за увагу, до побачення.